Може, мені важко, мені... А тут подивилась, класно, тут про підбори поговорила, і воно якось, типу, краще. Отака історія. Давай почнемо. Всім привіт! Це «Критичні дні». Мене звати Yana Altukhova і наша гостя сьогодні, яку я хочу представити дуже оригінально. Ти знаєш, в мене давно була заготовка «Королева чогось». І я вас завжди думала, куди б її пристроїти. Мені хотілося когось презентувати як королева чогось. Королева сумок, королева еклерів. І я нарешті зрозуміла, це ж ти, королева взуття.
О, Боже.
Аліна Качоровська. І в нас в гостях сьогодні королева взуття Аліна Качоровська.
Дякую. Знаєш, треба встати, так зробити.
Але ти для мене ще в цьому королева, тому що в тебе вийшло. Ну, мені здається, що в тебе вийшло. І я тебе пам'ятаю дуже давно, коли в тебе ще була маленька, да, мануфактура.
Дуже давно, дуже давно. І я тебе пам'ятаю з тих часів.
Вот. І в тебе за весь цей час відбулося дуже багато класних кроків уперед, як на мене. І скажи, чи ти сама себе розцінюєш як дівчинка, у якої вийшло?
Ух ти! <laughs> Знаєш, так почали ми з королеви взуття і перейшли до такого глибинного філософського питання, можна сказати.
Про королеву почали, мені треба якось, знаєш, виправдання, що я так тебе репрезентую. Ти повинна сказати, так, в мене вийшло. Зрозуміли?
Мені так подобається назва «Критичні дні», тому що у всіх королев бувають критичні дні.
Ми до цього ще дійдемо, не сумнівайся.
Чи я вважаю себе дівчинкою, у якої вийшло? Мені здається, Яна, що це має бути останнім питанням в житті, на життєвому шляху, після якого ти заплющуєш очі і помираєш.
Це дуже якийсь black humor тут пішов.
Тому що так багато викликів кожного дня. Знаєш, я прокидаюся, я за кожен день проживаю нові емоції, новий досвід. І в процесі цього одного єдиного дня, а інколи, знаєш, однієї години, ти такий, то в тебе ніби виходить і щось виходить, то зовсім ти нічого не розумієш. І, ну, це відчуття «я королева», потім я не королева. І тому не можу сказати, що я вважаю себе дівчинкою, у якої вийшла. Я б сказала так, я багато чого досягнула для себе, і ми навіть нещодавно з чоловіком говорили, і я кажу, ти знаєш, а мені все подобається. Ну, тобто чоловіку постійно там щось не знаходить, щось треба вдосконалювати і так далі.
А ви разом займаєтесь бізнесом?
Так. Ми партнери в бізнесі. Бізнес.
О, це дуже складна історія.
Так, це історія зростання, mutual growth. І у нас в бізнесі ще є мама, тобто моя мама, тобто нас троє партнерів, і це на 100% сімейний бізнес. <laughs> Просто.
Це насправді шалене поле для зростання.
Ти це розцінюєш саме як поле для зростання, а не поле для страждання. <laughs> Тому що
Да, так. Ну, в полі для зростання ми проходимо і фази страждання, <laughs> звичайно. Але, да, це поле для зростання.
що тоді для тебе успіх? Ну, це гроші, або що Кайлі Джорнер пройшлась, або що там 150 мільйонів дівчат купили, або ви бачите якісь там звіти продаж, або що про тебе Vogue написав.
Угу. Для мене успіх бути щасливою.
Ну, тобто це якісь персональні виклики.
Це персональний, так. Ну, тобто, а якщо розкласти, як я відчуваю щастя, то це здоровий бізнес, який маржинальний, який прибутковий.
А успіх в бізнесі?
А що таке для мене маржинальність і прибутковість? Тобто, як явище, я б сказала, це означає, що є змога розвиватися. Тому що якщо ти не маржинальний і не прибутковий, відповідно, ти працюєш там в нуль або в мінус, а ти не можеш собі дозволити ресурсний стан, з якого ти можеш творити. А творити я можу тільки з ресурсного стану. А ресурсний стан – це коли є здоров'я, це коли є система, це коли є команда, фідбек.
Тобто для тебе важливо все-таки цей ближній круг, а те, що там Кайлі Джорнер, це для тебе не марка успіху, не маркер.
Ну, вона така сама, як ми. Повернувшись з Нью-Йорка місяць тому, я зрозуміла, що насправді те, що одні країни так масштабно декларують про інклюзивність, насправді глибоко-глибоко вони зовсім не інклюзивні і вони не ставлять в рівень собою людей з інших країн і інших національностей там і так далі. І для мене це було таким: як? Для мене взагалі цифри перестали бути релевантними. $10 в Нью-Йорку, $10 в Києві – це дві різні історії. І тому якщо хтось тебе, наприклад, з Нью-Йорка запитає: Яна, а скільки ти заробляєш в місяць?
Я розумію.
Ти маєш відповісти приблизно так. Значить, спочатку я помножу на один коефіцієнт, потім помножу на другий коефіцієнт, це наскільки більше населення в Сполучених Штатах в порівнянні з Україною, і потім я тобі відповім, тому що, щоб тобі зрозуміти релевантність моєї зарплати, ну, типу, тобі просто цифра нічого не скаже.
Тобто гроші тебе не заводять? Ну, що ти більше заробила, менше заробила, більше, менше.
Гроші?
Ну, тобто, для мене гроші – це, наприклад, мотивація.
Я, в принципі, подружилася з грошима.
А до того ви були в ссорі?
Мені взагалі останнім часом відгукується ідея заможного суспільства, і ідея заможного суспільства, вона не пов'язана з фінансами. Це не про гроші, це ідея заможного суспільства, це про спосіб життя насправді. Це про те, що ти піклуєшся і дбаєш, як ти живеш.
Коли ти звертаєш увагу, що ти їси, як ти їси. Тобто я там, наприклад, змінила раціон харчування на початку року, і це не коштує нічого, але це просто звичка. Коли ти там, то я сиділа на 5 капучино, знаєш, за день, або там ще щось. Ну, тобто, а потім я зрозуміла, що я себе просто як на допінгах просто цілий день намагаюся підтримати рівень енергії, і змінивши просто харчування там на триразове, без перекусів, прибравши каву нон-стоп протягом дня і так далі, як виявляється, я себе набагато краще почуваю, я в суперресурсному стані, щаслива, присутня, цілісна історія.
Аліна, да ти просто гуру! Чи можна записатись на ваш вебінар?
О, Боже.
І це все тільки кава?
Ні. Я зараз називаю, що наше життя – це такий, знаєш, комплексний набір унікальних терапій, які підходять саме тобі. Танці, йога, терапія, масаж, косметолог, харчування, нутриціолог і так далі. Просто ти, ну, якби вскриваєшся і відповідаєш на питання, як ти хочеш жити. Коротше,
Ну ти ж розумієш, що те, про що ти зараз говориш, це взагалі-то складно, тому що перше – це свідомість, і друге – це відповідальність.
о, відповідальність.
Не так багато людей мають цю силу і ресурси взяти відповідальність за своє життя. Це найскладніше.
Кожній людині здається, що вона там щось пізнала в цьому житті, і, в принципі, вона вже якби в чомусь розбирається. І це завжди така величезна спокуса, знаєш, ну, типу, виступати оцим в ролі вчителя, там, не знаю, коуча, тренера, я все знаю, а для мого характеру це взагалі так притаманно, що мені доводиться з собою проробляти таку гігантську роботу. Я йшла подивитися на department store «Самаритянин», а він знаходиться напроти headquarter Louis Vuitton. Там і магазин їх флагманський, і головний офіс. І я так підійшла, <laughs> у них ще красива ця колаборація була з японською мисткиною. І я так дивлюсь, думаю, ну молодці. Але це ж ваш досвід. Ну мені він зовсім не потрібен, і шлях цей не потрібен, і я не хочу такого шляху, і розвитку такого не хочу. Тому що в мене він свій, інший, мій унікальний шлях розвитку. І я в цей момент настільки прокайфувала взагалі від всього, що трапилося в моєму житті, а найголовніше від того, де я є і хто я є. Мій розмір, розмір бізнесу, скільки ми всього пройшли, мої ідеї, мої бажання, якби бачення, куди хочеться рухатись, для кого, як. Все. Все, що ми можемо, це, в принципі, отак от говорити, розповідати. І якщо ця історія комусь відгукнеться, так як і з нами відбувається, ми там читаємо, слухаємо, і так оп, і воно десь, знаєш, там торкнуло, зачепило, і ми там перевернулися, і ми щось спробували, ми щось зробили і так далі. Тобто можна тільки ділитися.
Ну, мені здається, ця історія, що ти побачила цей магазин і зрозуміла, що в тебе свій шлях, він ще й про впевненість в собі, і про любов до себе. Чи це завжди так в тебе було? Чи ти прийшла до того якось?
<laughs> Не завжди <laughs> прийшла. Ти кажеш про любов до себе, а це ще в свою чергу про абсолютно ок сприймати, коли ти комусь не подобаєшся. Те, що ти робиш, комусь не подобається, і люди вільно висловлюються про це, і ти це нормально теж по-здоровому сприймаєш.
А скажи, як в тебе складаються відносини з хейтерами?
Знову ж таки, є два варіанти. Я можу когось тригерити, так само, як мене тригерять. Або ти береш відповідальність, або не береш відповідальність, і все. І отак от постійно. Тому що якщо ти в присутності, і ти відповідаєш на питання, як ти хочеш, от в цей момент, якщо ти на нього відповідаєш, в тебе є варіант. Робити так, як ти хочеш, або залишати так, як є. Все.
Як тобі вдається постійно щось продукувати, придумувати, не вигорати? Звідки цей креатив?
Для того, щоб бути істинно креативним, отак, як я казала, там, не знаю, 10 хвилин тому, для мене це бути в ресурсі. Ну, тобто, якщо я не в ресурсі, тобто
То ви продаєте старі колекції.
ти зараз і ти хвилину назад – це дві різні людини. І через те, що ти постійно змінюєшся, у тебе виникають нові досвіди, які ти можеш транслювати в різні сфери.
То що ви робите, ну, приходить сезон, а вам не подобаються ці ідеї, які були?
Тому ми його кенселимо. То у нас з'являється ідея, і до того, як воно попадає в магазин, це проходить один рік.
А за рік воно не втрачає актуальності?
Просто коли ти переживаєш багато досвіду, ти наперед видаєш дизайн рішення.
Якісь штуки, які ви не планували, і потім стається повномасштабне вторгнення. Щось змінюється зовнішньо дуже сильно.
Угу.
Що тоді з цим робити?
Це стало каталізатором всіх змін, абсолютних в усьому, в житті. Ти не знаєш, де, в який момент ти щось побачиш, почуєш, відчуєш, понюхаєш, доторкнешся і так далі, і в тебе трапиться діалог, і ти такий хоп, я хочу це.
Комфорт чи краса?
Ва, звичайно. <laughs>
Ну, дизайн – це ж більше про красу.
Ні. Наша місія в Качоровській – це два поняття, які йдуть завжди отак. У нас не може бути такого, що це красиво, але незручно, і не може бути такого, що це зручно, але не гарно.
Тобто крокси ви не будете робити?
Я чітко пам'ятаю цей момент, коли сказала, я не можу на ці крокси дивитися, кажу, не можу, мені хочеться елегантної стопи. Це було кілька сезонів назад, і так, наприклад, у нас зайшли балетки.
З твого досвіду, чи можемо ми сказати так, що Аліна Качоровська знає все про жіночі ноги?
Так, можемо, 100%. Отут я погоджуюсь. Я знаю все про жіночі ноги.
Чи можеш ти зчитувати характер?
Характер з ніг не можу, розмір візуально вгадую на 99%.
Повертаючись до вашої історії з чоловіком і цього партнерства. Навколо мене дуже багато пар, я сама така пара, які не витримали цей пресінг. Ну, дуже складно бути і в бізнесі, і у відносинах. І я все-таки притримуюсь теорії, що це б краще розділяти.
Угу.
Мені просто цікаво, на чому побудована ваша історія в плані, як тобі це вдається або розділяти, або не розділяти, і як не втрачати це відчуття, що це саме чоловік, а не бізнес-партнер.
Це найскладніший челендж в моєму житті. Справді.
Ну, як ви проходите цей челендж? Ви все ще разом. І це класна новина.
Так, я дуже люблю свого чоловіка. Ну, може, це і рятує.
Вона надихає.
Може, це і рятує. Ну, я його кохаю безмежно. Ми одружені 12 років, а разом ми років 14 чи 15, а в нас троє дітей. Я його дуже люблю. Місцями це дуже складно. Але з іншого боку, те, як я завдяки своєму чоловікові в тому числі зростаю, <laughs> це що тут коуч світу? <laughs> Це ж цього мені не дасть.
Окей, а як тоді Аліна залишається цією дівчинкою Аліною в стосунках з бізнес-партнером? Це підбори?
Ну, у мене є такий, знаєш, вчительський тон, і я просто доводжу цифрами, чому я вважаю, що правильно зробити так, а не так.
Почути один одного.
Наша сила в тому, що ми любимо одне одного.
Ви, здається, перша от в моєму оточенні пара, ну, ми там не близько знайомі, але тим не менш, яка подолала це.
Я тобі ще розкажу, значить, дивись. Аня Завертайло з чоловіком же ж.
Вона теж тут була, і там така історія, я просто роздягаюсь. Окей, я буду оптимістична. Такі пари існують, це надихає.
Дивись, ти коли любиш когось, це правда, ну взагалі сам шлюб, навіть якщо просто прибрати бізнес, просто ж сам шлюб. В якийсь момент ти хочеш егоїстично волати про те, що ти хочеш. І взагалі ти, я. Любіть мене, носіть мене, кохайте мене, там, не знаю, лелійте мене і так далі. Ну це хочеться, воно проривається. А тут і ти вчишся сприймати людину і вчишся розуміти, чому вона так робить. В тому то є штука, що ти себе і обираєш в той момент, коли ти приймаєш весь світ, всіх людей навколо себе і вмієш, розумієш, де твої, там, де твій простір, де спільний простір і як це все разом поєднувати. Ну, бо задача людства яка? Вижити. Задача людства.
Поки що не дуже справляємося <laughs> в цьому сезоні цього серіалу.
Ну, не знаю, ну, тобто... <clears throat> Не дуже, не дуже.
Чи ти легко сходишся з людьми і як взагалі заслуговувати твою довіру?
Дуже легко. Я взагалі та людина, яка всім довіряє. Це по-перше. У мене чоловік мій антипод, він нікому <laughs> не довіряє. Тому ми балансуємо з Русланом одне одного. Ну, я вважаю, що всі говорять правду. Я ще люблю написати комусь в інстаграмі незнайомій людині. Я можу за кимось стежити, мені людина відгукується, я просто пишу: «Привіт, пішли на каву». <laughs> Все.
Це дуже класно, це дуже рідкісна якість, насправді.
Мені хочеться познайомитися з кимось. Все, і ми йдемо знайомимося. Мені ще ніхто не відмовив.
Мені ти не писала.
Ми знайомі! <laughs>
Що змінилося в твоєму всесвіті за ці 1,5 роки? Тому що от ми з усіма дівчатами, які до мене приходять, ми говоримо про те, що це, звісно, такий досвід, якого у нас ще ні в кого не було, і цей досвід трансформуючий. Ну, війна – це, перш за все, мені здається, трансформація дуже велика. І цікаво, як це спрацювало з тобою.
Перше, це те, що було боляче дуже сприймати, що світ не такий, яким я його собі уявляла.
Тобто не всім можна довіряти, як виявилося.
Так, ну я до останнього не вірила, що почнеться війна. Те, що найважче і найдовше я проходила, це усвідомлення взагалі, скільки болі, тому що війна, вона просто зняла всі рожеві окуляри і залишила тебе просто так, от, знаєш, розхристану. І все, типу, так, як є. Знаєш, я, мабуть, просто знялися для мене всі фільтри, які я собі за там 32 роки встигла накласти на все навколо. Там уявлення про сім'ю, уявлення про дітей, уявлення про світ, уявлення про роботу. Всі фільтри просто отак, от, знаєш, здуло. Для того, щоб бути елітою, має бути дуже потужний бекграунд. Ну, тобто, і це постійна робота. Це, знаєш, як...
Тобто я відчуваю, що Кендалл Дженнер тобі не подобається.
Ні, а в мене немає... Ні, тут не так, що вона...
Я жартую. Тому що мені не подобається. Там немає ніякого бекграунду.
А в мене до неї взагалі немає ніяких відчуттів. Мені вона не цікава.
Ми говоримо там про умовну світову еліту. Тобто у нас зараз елітність виміряється популярністю дуже часто.
Так от, а це ж я тобі кажу, що для мене фільтр поп-культури теж злетів. І коли я побачила, там, як наші виконавці, наприклад, виступають для військових, і вони стали просто людьми, які просто прийшли, все, тобто все вирівнялося, розумієш? Те, що було до війни, наприклад, в моїй свідомості поп-культура навряд чи повернеться на той рівень. І те, що я зараз дивлюся по світу, як деякі там поп-артисти, вони продовжують на цьому, знаєш, на цьому хайпі доживати, все, він пройшов. Не може, це нездорова ситуація в суспільстві, коли це все відбувається, тобто це не по-справжньому.
Як виступає Стінг на сцені, на концертах? І як виступає, ну, не знаю, там якась супер-супер відома з великими шоу поп-співачка.
Гаррі Стайлз, наприклад.
Це небо.
<laughs> Ну, і не співачка, співак, але Гаррі Стайлз – це от продукт нового часу.
Він, до речі, схоже до Стінга виступає. Насправді, він виходить.
Я не була на його концерті.
Маленькі кусочки бачила, просто теж не була. Маленькі шматочки бачила. Тобто людина взаємодіє з аудиторією, він виходить і він співає. Тому що артист, в першу чергу, там, наприклад, якщо ти співаєш, ти виходиш, ти голосом взаємодієш з аудиторією, і Стінг, коли виходить на сцену, тебе мурахи мільйон разів побігають, але він при цьому просто стоїть на сцені з гітарою і співає. Все.
Ну, ми не можемо відкидувати оцю всю історію по частину поп-культури з інфлюенсерами, з людьми, які просто відомі. Ну, от у нас відкриваєш будь-який проєкт в Інстаграмі, і там одна і та ж обойма людей. Ну, приблизно, плюс-мінус. Це просто люди, у яких багато підписників.
Так.
І це ж не тільки з Україною, це зі світом, в принципі. Ну, власне, про яких ми сьогодні згадували Кардашян, це люди, які побудували на цьому. Там нема нічого, це просто популярність as it is. Все.
Ну, там щось є, там є насправді багато роботи, тому що свою популярність вони заробили.
І це ж нікуди не дівається.
Заробили тим, що знімали нон-стоп все своє життя в телевізійному шоу.
Окей. Я маю на увазі, нема там освіти, на якихось набутків, вони навіть не співають.
І,
<laughs>
да, і знаєш, про що це говорить? Доки є попит на ринку, завжди буде пропозиція. Є такий попит на ринку. That's it. То скільки б в цифрах, де б чого не було, історія про твій свідомий вибір просто тільки про тебе. І все. Кого ти читаєш, кого ти дивишся, що ти читаєш, що ти дивишся, і все. Ну, тільки про це.
Я мала на увазі про інше, що мені здається, оця парадигма, те, що ти популярний просто тому, що ти популярний, вона нікуди не дівається і навіть стає ще більшою, по моїм відчуттям.
А по моїм абсолютно зворотньо.
Я б хотіла в це вірити.
Але, знову ж таки, я ретранслюю просто свої відчуття. І я стежу, там, я підписуюсь на ті проекти, стежу за тими людьми, ну, які в якийсь момент життя, або це, ну, ми комунікуємо регулярно, да, це мої колеги або друзі, або цікаво подивитися, постежити, щось пізнати. У мене більше 200 підписок ніколи не буває, як правило, це 100. Я постійно підписалася. Це, ну, от змінюється якась там тема, заходить мені, не знаю, там з наукою пов'язано щось, або там ще щось. Мені хочеться підписатися на щось подивитися. Для мене, наприклад, золота ера Інстаграму пройшла. Все. Для мене вже пішов закат. Пік.
А як ти це зрозуміла?
А їхала в поїзді в Мілані 3 тижні тому.
Пишу в чат колегам. Кажу: колеги, мені здається, ера Інстаграму пройшла. А чому я так подумала? А він перестав бути для мене цікавим.
Ну, тут мені складно з тобою погодитись, тому що немає альтернативи. Тобто, колись,
А я це наступне написала, кажу, буде щось, кажу, подивитись, буде щось нове.
от коли воно буде...
Я тобі кажу, буде щось нове. Не обов'язково, що це вийде якась прям нова платформа. Я навіть, бо що я собі скачала? Я скачала соціальну мережу, в якій в основному письменники сидять, і вони пишуть свої notes, letters, essays і так далі.
А що за соцмережа цікаво? Я теж скачаю. Я пишу багато, я хочу теж читати.
Так, слухай, вона монетизується. Тобто ти можеш робити якусь частину безкоштовного контенту, а якусь частину ти визначаєш fee, і ця соціальна мережа ну, якби отримує.
Схоже на Patreon.
Так і ні. Тому що, ну, вона виглядає, типу, як соціальна мережа-мережа, а Patreon – це більше як платформа, де ти можеш зареєструвати там свій.
Угу.
Знову ж таки, контенту навколо якісного і поруч близько багато. Питання в тому, як розібратися, що саме ти хочеш. Я останнього разу, ми коли летіли з чоловіком в Нью-Йорк, я вперше накупила собі в літак, не летіти 9 годин, журналів, мабуть, 10 або 15 абсолютно нових. І ні разу жоден з них не купувала, нічого з модою не було пов'язано. Боже, наука, природа, мистецтво, <laughs> все ж якесь wellness being, там ще щось, ще щось. І я так кайфанула, типу, знаєш, ну, купа нової свіжої інформації в якомусь новому форматі. І це дуже, дуже наповнює. Те ж саме книги. У мене от така от просто, <laughs> знаєш, біля ліжка підбірка від медіа до книг. Ну, і це все класно, типу, бери і читай. Лізеш за дофаміном оцим точечним тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, погортати, який інколи він мені допомагає теж в роботі, тому що це якісь ідеї приходять, ти бачиш, як щось у світі відбувається і так далі, скріниш собі. Але в більшості своїй, ну, це ж просто такий, ну.
Це нерви.
Але з іншого боку, це прекрасна можливість для комунікації. Але з іншого боку, чому всі соціальні мережі створені в Сполучених Штатах?
Ну, TikTok ні.
Окрім, я тільки хотіла сказати, окрім.
Вони, до речі, ну, не дуже дружать.
Але я в очікуванні чогось нового. Я думаю,
Було б цікаво.
мені здається, почнеться зараз сезон newsletters. Я би залюбки підписалась на твій. До речі, ти кажеш, що ти багато пишеш. Серйозно, тому що, знаєш, тому що newsletter, да, тому що newsletter – це щось таке, ну, тобто, де має бути, ну, як журналіст, ти над ним попрацював, і це вже така якісна добірка, вибірка, те, чим ти хочеш поділитися.
Ну да, я багато пишу в Інстаграмі. Я люблю тексти.
Чи місцем якимось, чи подією, чи своїм досвідом пережитим, там, чи ще чимось.
Будемо чекати щось нового в Інстаграмі.
У світі. Давай, воно може і в Україні, до речі, з'явитися.
Ну, у світі.
Може на блоги знову перейдуть, може на якісь, ну, тобто там, де менше, але якісніше.
Ну, мені дуже відгукується твоя ідея, те, що світ рухається в сторону більш сенситивного сприйняття життя, більш якісного, більш відповідального і більш в присутності бути.
Якісного. Угу.
Тому що те, що ми... Ну, мені здається, 24 лютого і все, що відбувалося після того, воно трошки змінило ситуацію в Україні.
Угу.
Тобто, мені здається, ми стали більш чесніші з собою, правдивіші, відвертіші. Це правда. Але ж це не весь світ, це тільки ми.
Я би сказала, що скрізь погіршилася якість життя. В Європі, в Сполучених Штатах я ніколи не була, але з того, що я побачила, people suffer. Я не знаю, що буде відбуватися, тому що 2 роки ковіда і 1,5 роки війни в Україні, і те, що зараз відбувається в Ізраїлі, просто, ну, військовий конфлікт за військовим конфліктом, воно просто вибухає. І ми сьогодні сидимо з колегами обідаємо, кажу, знаєте, таке відчуття, що просто хтось, як за ниточки. Тут не спрацювало, типу, світ не зруйнувався, давайте ми тут ще там, типу, а давайте тут. І що буде далі, ну, невідомо, але настрої і бажання змін, і розуміння того, якоїсь такої, знаєш, типу, невідворотності з одного боку, а з іншого, що так далі не можна жити. Щось там не спрацювало.
Питання на фінал. Як пережити ці критичні дні, які з нами зараз відбуваються? Дуже складні і страшні насправді.
Як пережити ці критичні дні? Життя ж, воно насправді дуже красиве і багато прекрасного. І от ці от моменти, знаєш, такими маленькими-маленькими бусинками. Починаєш знову, таке це намисто вдягнув краси життя, і все, пристрасті до життя, і знову живеш.
Супер, дуже дякую тобі і бажаю нашим дівчатам відшукувати ці намистинки, збирати це прекрасне намисто життя і жити далі, тому що це має сенс. Це були критичні дні. Аліна Качоровська.
Дякую за запрошення.
Дякую тобі.